Ми зараз починаємо активну підготовку, зрозуміло, що до місцевих виборів, але для нас дуже важливе розуміння, що двадцять сьомого жовтня життя не закінчується, штаби не закриваються, і ті фракції, які будуть у міських радах по всій області, і в обласній раді, і в міській раді Херсону, і в усіх радах О Т Г, ця вся мережа фракцій, вона потребує після виборів підтримки, вона потребує створення потужних в обласній партійній організації потужних відділів, які будуть займатися підтримкою цих фракцій.
Ми сподіваємось, що партія «Слуга народу» набере достатньо підтримки, ну, в тому числі є і інші, і самовисуванці є, да, і є і інші політичні сили, з якими можна разом досягати оцих відповідей на ті виклики, які є в кожної, в кожному місті.
Ви знаєте про те, що президент України ініціював програму сто шкіл, сто стадіонів, сто дитячих садочків. З самого початку ми планували, що у нас буде сім шкіл, сім стадіонів, сім дитячих садочків. Після секвестру бюджету, пов'язаного з коронавірусною хворобою, у нас залишилось п'ять шкіл, п'ять стадіо-, п'ять дитячих садочків і шість стадіонів. Один з яких ми плануємо відкрити разом з президентом вже в п'ятницю, ем, на цьому тижні.
Тут просто немає дитячого садочку в такій в пішій доступності. Людям треба їхати там через півміста для того, щоб просто дітей відвести в садочок. Тому е, дуже важливе будівництво, да, і воно обов'язково буде е, в проєктні терміни завершено. Це програма Державного фонду регіонального розвитку, це програма великого будівництва, тут є співфінансування. Як бачите, ведуться роботи, да, тобто вже підземна частина, те, що називається, вже зроблена. І зараз скоро будуть будівельники переходити до наземної частини. Ну а мешканці масиву Забалка, який тут навколо можна подивитися, як він виглядає, це приватний сектор, вони отримують можливість своїх дітей водити в новий, оснащений за останніми всіми словом освіти і науки дитячий садочок.
Є проблема? Вирішимо її разом.